Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
15:30, Немишлянський район, місто Харків. Влучання в 12-поверховий житловий будинок. Пошкоджено 22 багатоквартирні будинки, 20 автівок, постраждали 43 особи, з них 4 дитини. Загинула одна людина, дані встановлюються. 16 вересня о 5:30 в селі Піски Радьківські Ізюмського району внаслідок обстрілу відбулось загоряння складського приміщення. Постраждала 76-річна жінка. О 20:35 за межами села Стогнії Богодухівського району горіла трава на площі 10 гектарів. О 18:05 в місті Куп'янськ внаслідок влучання FPV-дрону було уражено автомобіль. О 16:00 в місті Куп'янськ зафіксовано 3 влучання кабами у місті та 4 влучання на північних околицях міста. Отримали поранення один чоловік та дві жінки. О 15:55 в селі Шийківка Ізюмського району внаслідок обстрілу горіла трава на площі 500 квадратних метрів. О 15:42 в селі Руська Лозова Харківського району внаслідок обстрілу горіла трава на площі 1 гектара та ферма. О 15:30 в селі Верхній Салтів Чугуївського району внаслідок обстрілу горів будинок, господарча споруда та трава на площі 10 гектарів. О 14:10 в селі Вербівка Ізюмського району внаслідок обстрілу горіли дві господарчі споруди та трава на площі 10 гектарів. О 14:02 в селі Циркуни Харківського району горіли дві господарчі споруди, недіючий магазин, недіюча АЗС та трава на площі 7 гектарів. Знищено магазин, ангар, металевий контейнер та господарчу споруду. О 13:10 в селі Кіндрашівка Куп'янського району на відкритій території внаслідок обстрілу горіла трава на площі 5 гектарів. О 12:05 в селі Сенькове Куп'янського району внаслідок обстрілу горів житловий будинок та господарчі споруди. Об 11:37 в селі Курилівка Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла трава на площі 1 гектара.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 214 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано 13 пожеж від ворожих обстрілів у Богодухівському, Ізюмському, Куп'янському, Харківському, Чугуївському районах області, а також у Немишлянському районі міста Харкова. Горіла житлова 12-поверхівка, приватне домоволодіння, господарчі споруди, об'єкти цивільної інфраструктури, лісова підстилка та трава на відкритій місцевості.
12 із 13 пожеж трапились в екосистемах навколо населених пунктів та лісових масивах. Загальна площа випаленої ворогом землі склала понад 90 гектарів. Вдень російські терористи завдали авіабомбових ударів по Харкову. В результаті влучання у житлову 12-поверхівку сталися руйнації конструкцій та пожежа в квартирах на третьому поверсі, а також між 9 та 12 поверхами. Її загальна площа склала 600 квадратних метрів. За попередніми даними, постраждали 43 особи, 4 з яких діти. З-під завалів рятувальники деблокували тіло загиблої жінки 1930 року народження. Пошкоджено 7 багатоквартирних будинків, 20 автомобілів. О 22-й пожежу ліквідовано. Зранку 16 вересня аварійно-рятувальні роботи на місці ворожої атаки будуть поновлені. Загалом зафіксовано 155 випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 294 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 11 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському та Харківському напрямках тривають бойові дії.
На Харківському напрямку ворог намагався один раз штурмувати в районі населеного пункту Вовчанськ. Також авіація противника завдавала ударів кабами по житлових районах та цивільній інфраструктурі міста Харків і населеного пункту Руська Лозова. На Куп'янському напрямку за добу відбулося 20 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Синьківки, Петропавлівки, Колісниківки, Глушківки, Кругляківки та Лозової.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник атакував Україну ударними БПЛА типу «Шахед». Із 20-ї години 15 вересня по 6 ранку 16 вересня радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід 56 ударних БПЛА. Основний напрямок удару – Київщина. Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито 53 ворожі ударні БПЛА у Київській, Вінницькій, Полтавській, Сумській, Запорізькій, Кіровоградській, Миколаївській, Дніпропетровській та Черкаській областях. Ще три ворожі безпілотники локаційно втрачені у кількох регіонах, попередньо без постраждалих та наслідків. У Київській області внаслідок масованої дронової атаки є поранена та пошкодження. За даними Нацполіції, внаслідок падіння уламків збитих цілей постраждала жінка. Її госпіталізовано. Також станом на 8:30 ранку в області зафіксовано пошкодження 5 автомобілів та 5 приватних будинків. В них вибиті вікна, двері, посічені фасади та дахи. В 4 районах виникли загоряння трав'яного настилу та лісової підстилки. Всі пожежі ліквідовано.
Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Російські загарбники просунулися на Сіверському, Покровському напрямках і під Вугледаром Донецької області, за даними Американського інституту вивчення війни. Також росіяни відвоювали населений пункт у Курській області РФ, де українські сили також мають просування. При цьому, за даними аналітиків, російські військові блогери стверджували, що окупанти просунулися на схід від Селидового у південно-західну Українку, обидва на південний схід від Покровська, а також на південний схід від Українки. Але Американський інститут вивчення війни не знайшов підтвердження цих тверджень. Латвія передасть Україні бронемашини CVR. Міністерство оборони України заявило про передачу нашій державі бойових розвідувальних гусеничних бронемашин CVRT. Мова йде про техніку, раніше придбану у Великої Британії. При цьому з міркувань безпеки точну кількість бронемашин до передачі Латвія не оголошує. Щонайменше 8 людей загинули, тисячам довелося евакуюватися через повені в Європі, зокрема у Чехії, Польщі, Австрії та Румунії. За даними ЗМІ, на сході Німеччини рівень води підвищується, але загалом ситуація в Україні відносно спокійна. В Австрії, Польщі та Чехії, які постраждали від повеней, ситуація залишається напруженою. Зливи затопили великі території, і до неділі вечора щонайменше 8 людей загинули у воді. Ще четверо осіб у Чехії зникли безвісти. Крім того, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск запровадив режим стихійного лиха через повені на півдні країни. 16 вересня Україну накриє потужна магнітна буря з К-індексом у 7 балів. Можуть спостерігатись збої у роботі техніки та засобів супутникового зв'язку. Тож метеорологи попереджають метеозалежних про можливий негативний вплив на самопочуття. 17 вересня очікується магнітна буря у 6 балів.
Вдень 15 вересня росіяни обстріляли Харків та поцілили в спальний мікрорайон міста. Ворожий ФАБ влучив у житлову багатоповерхівку. За попередньою інформацією, постраждало більше 40 осіб.
Було влучання в 12-поверховий житловий будинок. Зараз тривають аварійно-рятувальні роботи, гасіння пожежі. На теперішній час ми маємо 36 людей, які отримали травми різної ступені важкості, серед яких троє дітей і двоє з них знаходяться в важкому стані. Тривають рятувальні роботи, дуже багато руйнацій, дуже велика пожежа, яка є, і працюють ДСНС. Крім цього, хочу сказати, що крім цієї будівлі постраждало 14 багатоповерхових будинків, які розташовані поряд з цією житловою забудовою.
В багатоповерхівці зайнялася пожежа площею 600 квадратних метрів. У будинку стався обвал. На місці прильоту вели роботу поліцейські та рятувальники, які гасили пожежу та допомагали евакуювати людей, які залишилися в палаючих будинках.
Квартира на эту сторону. Я сразу глянула, смотрю, все полетело с окон, тряпки, все это самое.
Квартира на цей бік. Я одразу глянула, дивлюся, все полетіло з вікон, ганчірки, все це саме.
Глянула, вроде огня нету, ничего.
Глянула, ніби вогню немає нічого.
Думаю, ну выйду хоть двери а двери не открываются.
Думаю, вийду хоч, а двері не відчиняються. А коли я вже перші двері відчинила, другі, слава Богу, вже сходами бігали там поліцейські.
А когда уже я, ну, первую дверь открыла, вторую, слава богу, уже по лестнице бегали там полицейские, ну это все помогли.
Ну це все допомогли. Сказали, швидко виходьте, виходьте, пожежа, пожежа, пожежа.
Сказали, быстро выходите, выходите, пожар, пожар, пожар.
Ну на цей бік не було пожежі, де в мене виходить.
Ну, на эту сторону не было пожара, где у меня оно ж на ту сторону прилет был, где-то в районе 11 этажа, 10-го.
Воно ж на той бік приліт був десь у районі 11-го поверху, 10-го.
У ще 14 сусідніх будинках повибивало вікна та шибки.
Я якраз знаходився вдома сам на кухні. І це мені дуже пощастило, тому що приліт був іменно у двір, а я знаходився по ту сторону. Ну, все одно мене дуже оглушило. В квартирі пилюка біла. Тобто я відразу відчинив вікна, щоб провітрити. Вікон вже не було з цієї сторони, рама і все стекло було внутрі в квартирі. Я як волонтер зразу вирішив піти на вулицю, допомогти людям, в чому вони, ну, може, комусь була потрібна допомога. Сусідку трошки поранило, тому що вона знаходилась з цієї сторони. Все гаразд, нічого такого страшного з нею не відбулося.
Я мешкаю домом нижче. У мене там дві квартири у родителей та у моєї тітки.
І я зателефонувала тітці одразу: "Марина, що сталося?" Вона каже, що приліт, громко, дуже гучно було. Що я говорю, ти ціла, все нормально з тобою, так. А, добре, я зараз приїду. Ну що, приїжджаю, одразу ж кинулась, ну, подивитись, квартира, чи все нормально. Але я тут прожила 20 років і буваю майже, ну, день через день у батьків вдома в гостях, тому я не знаю, я взагалі не знаю, якщо що було б, якщо це був мій дім. І взагалі мої співчуття всім тим, хто там потеряв свій дом.
На місці влучання продовжується рятувальна операція і працюють комунальні служби.
Зараз гасіння пожежі, дуже багато людей, працюють наші комунальні служби, працюють ДСНС, звісно, наші спасателі, рятувальники. І дуже багато людей на теперішній час звернулося. Ми відкрили пункт незламності, який буде працювати цілодобово, і там зможуть знаходитись люди. Крім цього, всім бажаючим, кому це потрібно, ми дамо місто в гуртожитках міста Харкова для того, щоб люди перебували в більш-менш нормальних умовах.
Анна Зелінська, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Олександра Панченко, Харків новини.
На жаль, дійсно, вчора сталася страшна трагедія, коли російський КАБ влучив в багатоповерхівку. Це житловий будинок, 12-поверховий житловий будинок. Вибух стався між 9 і 10 поверхом. На жаль, у цьому будинку у той час перебувало дуже багато людей, і як наслідок ми маємо на сьогодні 42 людини, які отримали поранення, серед яких 4 дитини. І хочу сказати, що двоє людей у дуже важкому стані зараз перебувають у лікарні. Крім цього, тривали пошукові роботи і, на жаль, було виявлено тіло загиблої жінки похилого віку. Зараз працюють експерти щодо ДНК, бо там була дуже серйозна пожежа. Крім цього, дуже багато людей було евакуйовано з цього будинку. І я дуже вдячний сьогодні всім працівникам ДСНС, Національної поліції, нашим комунальним службам, які працювали практично всю ніч для того, щоб, знаєте, локалізувати і пожежу, і наслідки цієї страшної події. Крім цього, хочу сказати, що пошкоджено 29 будинків, вибито більш ніж 1100 вікон. Ми відкрили пункт незламності, куди приходили люди і там перебували всю ніч для того, щоб Поспати, все зробили, речами теж забезпечили, бо люди вийшли без нічого. Розселяємо людей в гуртожитках, в разі необхідності вони використовують гуртожитки, і сьогодні будемо працювати для того, щоб забивати контури. Крім цього, дахи постраждали, і будемо сьогодні вже робити експертну оцінку, бо руйнація дуже і дуже серйозна, два під'їзди практично вщент зруйновані. Є квартири, які неможливо відновити, це буде казати нам експертні висновки. А що стосується людей, то дуже багато людей, які залишилися без своїх домівок. Я вже сказав, що це практично два під'їзди, в яких сьогодні неможливо жити. Тому дуже багато людей використовувало пункт незламності і розміщуємо їх у гуртожитках. Тому будемо працювати для того, щоб якнайшвидше відновити, але це дуже такий серйозний процес, бо, як я вже казав, практично вщент зруйновані два під'їзди і конструктив житлового будинку дуже і дуже постраждав. Кожного дня ми маємо, на жаль, обстріли міста Харкова, але Харків незламний, харків'яни незламні, немає жодної паніки в місті, всі працюють, всі підприємства працюють. Тому, знаєте, сказати, що настрій добрий, ні, а що сказати, що настрій бойовий, так воно і є.
Прийнявши рішення придбати генератор, покупець обов'язково зіткнеться із питанням, на якому виді міні-електростанцій краще зупинитися. Зазвичай вибір постає серед бензинових, дизельних та інверторних приладів. Щоб визначитися із відповіддю, спочатку необхідно виокремити переваги та недоліки кожного із них.
Найпопулярніші серед генераторів – це бензинові. Їхні переваги в тім, що вони невеликого розміру, невеликий рівень шуму, легко заводиться на холоді, менша вартість, доступне і відносно дешеве технічне обслуговування та ремонт. Недоліки бензинових генераторів в тому, що їх не можна використовувати довгий час. Десь 5-6 годин, потім треба робити перерву.
Так, час, протягом якого генератори різних видів можуть безперервно постачати енергію, дещо різниться.
Звичайні бензинові генератори можуть працювати від 6 до 10 годин. У дизельних генераторів цей показник відрізняється, він може працювати набагато більше, до 20 годин. Інверторні генератори так само, як і бензинові, від 6 до 10 годин.
Економнішими в плані споживання палива, але більш дороговартісними є дизельні генератори.
Що стосується дизельних генераторів, переваги: вони споживають менше палива, ніж бензинові, тривалий термін служби, можливість використання довгий час без перерви.
Недоліки дизельних генераторів – це висока вартість, високий рівень шуму, низька екологічність, великі габарити та вага, дорогий ремонт і важко запускається на холоді.
Найбільш мобільними та безшумними, але в той же час найдороговартіснішими є інверторні генератори.
Переваги інверторних генераторів в тому, що вони дуже легкі і мобільні, дуже низький рівень шуму, мінімальне споживання палива. А недоліки – це, звісно, дуже висока вартість і невелика потужність.
Ціни на найбільш популярні серед покупців генератори коливаються від 10 до 30 тисяч гривень. Є прилади й дороговартісніші, але попит на них значно менший.
Бензинові в середньому коштують від 10 до 20 тисяч гривень. Дизельний значно дорожче, від 25 до і вище. Інверторні, які менш потужні, коштують від 15 до 30 тисяч гривень, але потужність мала.
Спеціалісти акцентують, що генератори всіх видів можуть слугувати довго та якісно, якщо власник правильно їх експлуатує та своєчасно проходить технічне обслуговування.
По-перше, це використовувати якісне паливо. Друге, це не перевантажувати його, не вмикати ту потужність, яка перевищує потужність генератора. І третє, не залишати його з бензином надовго без роботи.
Спеціалісти переконані, що під час вибору генератора у першу чергу потрібно зважати не на популярність певного приладу, а на те, чи зможе він задовольнити індивідуальні потреби клієнта. Ольга Трачук, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків. Новини.